Так, слухаю. Розказати про переваги та недоліки нейтів? Окей. Екологічний підхід. Верх виготовлений із матеріалу Єва та Блум, матеріалу, який виготовлений із водоростей. Унісекс дизайн, який підходить як чоловікам, так і жінкам. В них досить тепло. Мікрофлісова підкладка забезпечить тепло. Плюс у нових моделях оця середина виймається. Їх дуже легко чистити. Плюс стильно та незвично, особливо в кольорах. Іноді в них може бути занадто тепло, особливо коли ви їх вдягаєте в температуру більше ніж плюс п'ять градусів, або якщо довго перебуваєте в приміщенні. Верх не супердихаючий, як в інших моделях інших брендів. Не підходять для трекінгу і занадто слизьких поверхнь. Діліться і ви в коментарях своїм досвідом носіння нейтів. А для тих, хто ще не мав, рекомендую.